Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і у цьому відео ми будемо говорити про наш новенький подовжувач, який став логічним довершенням серії всіх наших подовжувачів, і це вже можна віднести до серії професійних. Але перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк і написати в коментарі. Можливо, він у вас уже є, ви встигли його протестувати. До речі, тестувати ми сьогодні його також будемо. Що найважливіше в подовжувачі, це, звісно, кабель. З нього ми і почнемо. В нього маркування H05VVF. Це означає, що це кабель в гумовій оболонці, в м'який, і це морозостійкий кабель. А його переважно використовують для внутрішніх робіт, там його прокладають в меблях, в квартирах його також прокладають. Але і для подовжувача це чудовий варіант, оскільки в нього дійсно класна гнучкість і морозостійкість. Ну а сам кабель тут 3 на 2,5. І ви могли подумати, що помаранчевий він через те, що це Dnipro-M, але ні, у цього є ще і прикладна функція. Помаранчевий кабель буде сильно простіше помітити десь на будівництві, чи, наприклад, якщо ви десь на відкритій території розмотали катушку, він буде сильно більш помітніший. Це і як для того, щоб знайти в кінці кінців той подовжувач, так і в цілях безпеки. Чим його краще видніше, тим складніше за нього перечепитися. Корпус самого подовжувача виготовлений з металу, основа у нього сам барабан пластиковий. Зроблено це, щоб він витримував більше навантаження, оскільки 50 метрів кабелю, я думаю, ви розумієте, що і так самі по собі важать немало. А якщо це якесь інтенсивне використання, ви кожен день, умовно, їздите на об'єкти, то очевидно, що пластик може і не витримати, а метал з цим впорається чудово. Ну і, звісно, ручка і сама платформа, на якій це все тримається, також виконана з металу, з достатньо добротної такої труби. Продовжуючи тему котушки, я хочу звернути увагу ось на цей ролик, який обертається просто для комфорту, але ви можете побачити, що він тут і значно збільшений по відношенню до попередніх наших моделей. Це знову ж таки зроблено для більш комфортної роботи з ним при змотуванні. Вам не треба стискати якусь маленьку пімпочку. Тут дійсно добротна велика ручка. От зараз розмотав катушку і хочу вам показати, як зроблений вхід в саму цю бабіну. Бачите, він зроблений під кутом для того, щоб кабель не заламувався під вагою самого ж кабелю. Це круто і зручно. Єдиний нюанс, що закручувати можна тільки в одну сторону. Якщо ви почнете закручувати в іншу сторону, то якби можна було і не робити таку штуку. Тож закручуйте катушку суто по годинниковій стрілці. І якраз саме час розказати, після того, як розмотав, що тут є овал з пластику для того, щоб кабель змотувався рівномірно. Само собою, він не буде змотаний як з заводу, але в будь-якому разі у вас не буде торчати великих бород з проводів. Також одразу, поки ми тут, зазначу, що в самій направляючій є ще додаткові отвори для фіксації вилки, щоб вона не тіліпалась десь, ви її не примотували, не запихували кудись сюди. Ідемо далі. Що вилка, ось ця, що розетки тут ідуть на 16 ампер. Якщо раптом так сталося, що немає у вас змоги підключити сюди якийсь інструмент через нестандартну форму вилки чи якусь зарядку, наприклад, то цю кришечку завжди можна зняти. І все. І тепер сюди влізе будь-якої форми зарядний пристрій чи вилка. Ну і так само просто поставити. Не падай, пожалуйста.
Все, на місці все знову працює. Пару слів про безпеку. Ось цей білий пиптик всередині – це термозапобіжник. Він вбудований в схему подовжувача і спрацьовує після того, як подовжувач нагрівається до 52 градусів. Це ми, до речі, сьогодні також перевіримо. Коли термозапобіжник спрацьовує, він просто відскакує і вирубає фактично живлення на подовжувач. Для відновлення роботи треба декілька хвилин почекати, поки знизиться температура подовжувача, і подумати, що його могло перегріти, і спробувати відключити цей споживач або, якщо ви забули, розмотати подовжувач. І ще маленький нюанс, що коли будете повертати до роботи після спрацювання термозапобіжника, через декілька хвилин, коли вона остине, на нього треба буде натиснути, щоб повернути його в робоче положення. І тепер по цифрам пройдемось. По двом. Це 1000 Вт і 3600 Вт. 1000 Вт – це рекомендоване навантаження, з яким можна працювати, коли подовжувач змотаний. 3600 на розмотаному, але можна і більше. Це такі, знаєте, просто рекомендації суто базові. Але якщо ви захочете сюди сварку підключити, то хто ж вам заборонить це зробити? І тепер давайте ми поекспериментуємо. Магія монтажу, ми розмотуємось і повертаємось. У мене з'явилась в руках ось така штучка, на ній написано Thermal Imaging Camera. Бачите, два фена і зварювальний апарат. Зварювальний апарат на всяк випадок. От зараз я бачу, що у пана Олександра, ой, ти прям у тебе прям висока температура, друже. Але він не призначений для виміру температури людського тіла. Він призначений для того, щоб шукати, наприклад, втрати тепла по приміщенню. І зараз ми ним же будемо перевіряти. Бачимо зараз на подовжувачі температура 22 градуси. Так, і давайте його навантажувати. Я взяв два будівельних фени. Кожен з них по 2 кВт. Максимальна потужність тут. І другий фен. Ще 2 кВт. Також ставлю на максимальну потужність. Можна маршмеллоуки жарити. Я, до речі, залишив трошечки намотаний кабель, щоб трішечки йому, знаєте, додати навантаження, щоб він швидше грівся, бо нам цікаво, коли він вимкнеться, на якій температурі. Дивимося зараз. Ну, самі кабелі отут тепліші. Давайте ще зварювальний апарат на холостому докинемо. Hello! Зварювальний апарат хоч і показує зараз максимальний ампераж, але, скоріш за все, він працює на низьких навантаженнях, бо це розумничок. Треба слідкувати, щоб стеля у нас вижила. Дріт вже місцями 26 градусів. Я думаю, що з часом нагріватись буде все швидше і швидше. У нас в приміщенні зараз плюс-мінус 20 градусів. Якби це був сонячний день, десь на вулиці, влітку, то, звісно, температура була б вищою. І він би швидше нагрівався сам по собі.
28,5. Чекаємо. До речі, на всяк випадок, тільки оцими двома фенами ми вже перевищуємо рекомендоване значення по навантаженню на розмотаний подовжувач, а у нас тут він трошечки намотаний. Експерименти. Я сподіваюся, ви мене добре чуєте, але це точно краще, аніж включати дві потужні болгарки. Було б ще гучніше. Пройшло приблизно хвилин 5. О, я відчуваю від нього тепло вже так, поки цей вмикається. 50 градусів є місцями. А зараз я показую вам дріт, який лежить просто на підлозі. 20 градусів, 20-23. А тут у нас на катушці 53. Сама катушка холодна. Чекаємо ще. Ми відео зазвичай нарізаємо, тому зараз або десь тут, або десь тут ви бачите дуже пришвидшено, як це все відбувалось. Вже нема бажання просто далі чекати. Так от, по температурі. Кабель зараз нагрівся до 70 градусів, в піку 76. Ой, тут уже і катушка гаряча. Ну як гаряча, 33 градуси. Я думаю, що ще 5 хвилин і вона може відстрілити у нас термозапобіжник. Коротше, 5 хвилин і ми повертаємося знову, робимо ще один замір. Без всяких прискорень, просто склейка. Тепло є. Зараз запускається ця штуковина. В піку 84 градуси. А воно продовжує працювати. Але ми ж дивимось на термозапобіжник. 35 градусів. Десь зараз на екрані ви бачите сумарний час того, скільки пропрацював подовжувач під навантаженням. Працював він під навантаженням. Тут у нас 4 кВт, два фени по 2 кВт і зварювальний апарат, ну докиньте самі, скільки докинете, скільки вам не жалко. Давайте подивимося, що у нас сталося з ізоляцією. Давайте фени в сторонку поставимо. Нагадаю, що тут у нас було 85 градусів. Момент істини. Розмотуємо. Він виліз. Ладно, не буду туди його запихувати. Я не знаю, хвилин 20-30 точно пропрацювало. Тут сам корпус суто від кабелю нагрівався. Мені здається, що інакше в даному випадку і бути не може. Ще раз просто покажу вам оцей вихід. Це, як на мене, краса. А тепер найцікавіше. Ми його зараз розберемо. А, да, бажано з розетки виключити. Так, давайте подивимось на будову розеточок зсередини. Що вам тут показати, непонятно. У нас ось тут термозапобіжник по центру, зверху індикатор і всередині розведено по вилочкам. Більше всередині немає нічого абсолютно, а там і бути нічого не може. Але сюди щось можна сховати, якщо дуже хочеться. Місце там трошечки є. Друзі, якщо у вас залишились питання по цьому подовжувачу, напишіть їх, будь ласка, в коментарі. Якщо ви хочете його замовити, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Там, до речі, є посилання і на цей гвинтоверт. Раптом, якщо він вам сподобався і у вас виникли по ньому питання. Друзі, дякую, що дивилися це відео до цього моменту, подивилися з нами тестування, як цей подовжувач дійсно вижив в цих умовах, навіть трошечки змотали, перенавантажили вище рекомендованого. Коротше, як на мене, супер подовжувач. Посилання на нього є під цим відео, а також я запрошую вас перевірити лайк, підписку і, звісно ж, не забувати донатити на ЗСУ і обіймати маму. На все добре і нехай щастить.